Є з нами на зв'язку і готовий розповісти, переповісти офіційну інформацію, яку повідомляє заступник міністра оборони Петро Мехед та глава адміністрації Держприкордонслужби Віктор Назаренко про ситуацію на сході України, хід голосування військовими і, власне, про стан бойових дій там, в Донецькій та Луганській областях. Микола, привіт.
Привіт, Дмитро.
Що, що е, повідомили високопоставлені військові е, керівники України? Як там інформація з перших рук?
Ну, з перших рук інформація наступна. Щодо інформації Мехеда, то це десять тисяч військовослужбовців проголосують чи проголосували сьогодні. Станом на п'ятнадцяту нуль нуль їх проголосувало сімдесят п'ять відсотків. Ця інформація трішки у нас вже якби устаріла, застаріла. У Ліберії за кордоном не зможуть військовослужбовці наші взяти участь у виборах у зв'язку із спалахом віруса Ебола. От. І ще Петро Мехед засудив фактично дії Верховної Ради, які, які не дозволили багатьом військовослужбовцям сьогодні взяти участь у голосуванні у зв'язку з тим, що їм не можна було б голосувати за військовим квитком.
Е, Микола, я перепрошую, а хтось взагалі у журналістів уточнював цю суперечливу інформацію? По-перше, який у нас зараз військовий контингент, військовий контингент і, власне, контингент Національної гвардії та спецбатальйонів Міністерства внутрішніх справ перебуває в зоні антитерористичної операції? Яка кількість військових та спецбатальйонів ем ве ес?
Про, про, про всі питання щодо кількості представники, офіційні представники міністерств не кажуть нічого у зв'язку з, з тим, що йде війна.
Близько сорока тисяч, правильно?
Ну, тобто вони посилаються на те, що ця інформація секретна, там вона може, і оприлюднення може якимось...
При цьому, при цьому вони кажуть, що сімдесят відсотків, точніше сімдесят п'ять відсотків, десять тисяч вже проголосувало.
Так.
Тобто,
З них не зрозуміло, скільки ж в АТО.
що ж виходить, да, справді. Тобто, хтось з журналістів уточнив конкретно, так скільки їх там взагалі має можливість проголосувати, скільки е, проголосувало насправді, скільки їх зараз е, там перебуває. Ну, гаразд, скільки перебуває військова таємниця. Тобто, скільки мало можливість проголосувати, скільки е, проголосувало. десять тисяч, бо годину тому ми повідомляли дані про шість тисяч чотириста військовиків.
Ну, такої точної цифри ніхто не називав. Сказали лише, що їх декілька тисяч змогли взяти участь у голосуванні в зоні АТО. Декілька тисяч, от така цифра була.
Так, ну а ви, журналісти, там навіщо? Ви уточнювали взагалі, ставили?
Уточнюючі питання задавалися, пан Мехед категорично відмовлявся відповідати на це питання, посилаючись на те, ну навіть задавалося таке питання, а ви з якої там, з якого боку питаєте? Яку країну представляєте? Щось таке.
Ну, тобто це смішно, але ну, реальної відповіді ми не отримали. Я хочу сказати, що
Гаразд, а дивись, там ще був... А, так, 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 там ще був такий на брифінгу радник голови ес бе у Маркіян Лубківський. Чи був він?
так точно. Це прямо.
Щось він казав, щось він казав про напади на виборчі дільниці там на сході України, про провокації, якісь диверсії, ще щось, тиск.
Ні, ні, ні. Він відзвітувався про те, що ес бе у разом у координації разом із іншими правоохоронними органами забезпечили вільні там та демократичні вибори, все нормально, безпечно відбулось голосування по всіх округах, все в порядку. Тобто ес бе у відзвітувала про те, що все гарно. Також забезпечений кіберзахист і так далі. Від дос-атак, яких сьогодні було там кілька десятків, і всі відбиті. Така інформація.
Гаразд, Микола Фельдман з брифінгу українських силовиків щойно повідомляв інформацію про те, що начебто десять тисяч військових уже проголосувало.